Слава Ісусу Христу, дорогі дітки, щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Сьогодні у нас тема недільного уроку присвячена історії із Біблії, яка називається «Молитва пророка Єлисея». В цій історії розповідається в цьому розділі з Біблії, розповідається про пророка Єлисея, який все своє життя присвятив проповіді Слова Господнього. І такі найважливіші слова, найважливіші такі якби посилання сьогодні, яке ми можемо розглядати, читаючи Біблію, це є якби відповідь Господа Бога на молитву пророка Єлисея. Ця відповідь звучить так, коли пророк Єлисей молився до Господа Бога, Господь Бог дав відповідь: «Я Господь Бог кожного тіла, чи є для мене щось неможливе?» Тобто ці слова пророка, якби ці слова самого Господа Бога, який дає відповідь на молитву пророка Єлисея, сьогодні нас навчають тому, що ми завжди повинні якби розуміти те, що Господь Бог є Бог кожного тіла. Тобто всі люди, вони створені за образом і подобою Господа Бога. Про те, що якби такий заклик сьогодні і завжди, ми повинні завжди жити в мирі з іншими людьми, тому що кожна людина, вона якби є образ самого Господа Бога. Тому важливо якби читати ці слова <clears throat> із Біблії, так, цю молитву із Біблії. Також такий цікавий розділ із Біблії ми пригадуємо з вами про те, що якби перші люди, Адам і Єва, вони протягом свого життя перебували в якби спілкуванні з Господом Богом. Тому <clears throat> важливо є сьогодні читати цей розділ, пригадувати якби те, що Господь Бог, якби, Він завжди з нами. Протягом кожного нашого кроку Господь Бог завжди з нами. Тому ми так само, як і Адам, і Єва, чоловік і жінка, повинні завжди перебувати у розмові з Господом Богом. Так? Тобто завжди прославляти Господа Бога у своїх думках, в своїх словах, завжди якби дякувати Господу Богу за цей прекрасний світ, за це прекрасне життя на землі. Так? Тобто земля – це є рай, дарований Господом Богом. І тому Для того, щоб протягом нашого життя завжди бути успішним, завжди мати радість у серці, так, завжди жити мирно з іншими людьми, ми повинні прославляти Господа Бога у своїх думках, у піснях, так, пісні прославлення, поважати своїх ближніх, так, жити якби мирно, так, завжди бути в радості, завжди бути в щасті, так, і дякувати Господу Богу за всі благословіння. Також <clears throat> такий розділ, <clears throat> як історія про Каїна та Авеля. Так, ми пригадуємо, що сини Адама і Єви, вони із всіх своїх діл, так, з того, чим вони займалися, вони приносили жертву Господу Богу. І якби важливо є, знову ж таки, нам ця історія сьогодні нагадує про думки і про наше якби відношення до Господа Бога. Так? Ми пригадуємо, один із братів, він був якби такого жорсткого серця, так? Тобто, і Господь Бог не прийняв його жертву. Так? Тобто, тому <clears throat> важливо не тільки приносити дари для Господа Бога, дякувати за всі благословення, які в нас є, але завжди, це знову ж історія нам нагадує, ми завжди повинні якби мати такі найкращі думки, дякувати Господу Богу за всі благословіння і ніколи якби завжди жити в мирі з іншими, так? <clears throat> Не заздрити і завжди любити Господа Бога, так? Всім серцем. Ми пригадуємо дві найголовніші заповіді – це <clears throat> любити Господа Бога всім серцем своїм та любити свого ближнього. Це якби такий закон, який ми повинні знати протягом життя. Прикладом є любові, це є Ной, так, ми пригадуємо, як Господь Бог спасає Ноя після Ноя, так, від такого, якби, від потопу, одного єдиного, за його серце, за його таке благословіння, так, що він завжди, якби, в своїх думках, він завжди <clears throat> прославляв Господа і любив своїм серцем. Тому важливо, якби, кожна історія, та кожна історія із Біблії, вона нам чітко нагадує про те, що ми повинні любити Господа Бога.
Також, якщо брати новий заповіт, Ісус Христос, так, Він своє життя, Син Господній, сам Господь Бог на землі, присвячує проповіді. Так? Тобто важливо є проповідувати Слово Господнє. Що саме сьогодні в наш час говорить нам Господь Бог? От у нас різні бувають ситуації, так? І політичні, так, і сімейні, можливо. В кожній такій ситуації ми повинні пам'ятати, що Господь Бог, Він є Бог кожної людини. Тому якби ці слова, якби молитва, відповідь Господа Богу на молитву Єлисея, ось є Господь Бог кожного тіла, що є неможливе для мене. Воно нам піднімає у наших таких, можливо, нові проекти, так, або якісь такі вирішення політичних або світових таких проблем. Тобто завжди повинні якби пам'ятати ці слова і завжди надіятися на Господа Бога. Так? Тому важливо є читати Слово Господнє і <clears throat> відкривати для нас сьогодні істину. Так? Тобто Господь Бог через Слово Господнє, так, Він відкриває нам істину. Так. Від початку закладин світу. Тому завжди якби варто переглядати Слово Господнє, читати Слово Господнє. Ми знаємо, що <clears throat> Ісус Христос і самим Словом, так, Він зціляє людей, Він благословляє людей, так, Він воскрешає людей. І сьогодні і апостоли, священнослужителі, будь-хто, так, будь-яка людина, вона має такі ж самі властивості, вона ж має таку саму силу, як сам Господь Бог. Тому завжди важливо жити в любові з Господом Богом, важливо завжди жити в любові до інших людей і завжди в своїх думках, в своїх вчинках прославляти Господа Бога. Домашнє завдання буде прочитати книгу пророка Єлисея. Так, віршик 20, так, розділ 32, який називається «Господня відповідь», так, молитва пророка Єремії. Так, і Господня відповідь, це 27-й віршик. Вивчити цей віршик на пам'ять і пам'ятати протягом життя. В будь-яких відносинах з іншими людьми ми завжди повинні жити миролюбиво, ми завжди повинні поважати іншу людину і завжди повинні прославляти Господа Бога. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.